Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Meradiso та Livarno. Є різних забарвлень. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 8 комплектів. В лоті буде один комплект з двома наволочками з розміром 65 на 65 см. Розмір підодіяльника 240 на 220 см. Матеріал бавовна та поліестер. Є комплекти наволочок. По дві наволочки в комплекті з розміром 50 на 80 см. З таким розміром буде 3 комплекти. Та одна наволочка з розміром 40 на 145 см. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 13 комплектів. Вартість лоту 3130 гривень. Ціна одного комплекту 241 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.